Добрий день, 24 травня, я в Одесі. Сьогодні середа, зараз вечір, і я з Растенькою йду в Дюковський парк. Це ще один park міста Одеси. Пропоную вам піти з нами, подивитися. Я сьогодні знов причепурилася, сподобалось мені як на день вишиванки. Сьогодні теж оділа білу таку кофтинку. Все, і йдемо. Ззаді он Растя, прапори наші українські. Пропонуємо піти з нами. Пішли, пройдемося. Бачу скрізь на деревах, бачите, приберіть за своєю собакою. І я згадала, коли я була ще в Італії, то там скрізь теж таке було написано. І як мені переводила Оксана, на деревах, там отак на домах вішають. І як мені переводила Оксана, що вони пишуть, ну, типа, якщо ти не прибрав за своєю собакою, то це ти поганий, не твоя собака погана, а це ти поганий. І собаці дуже соромно, що в неї такий хазяїн. Да. І оце так людей вони спонукають прибирати.
Поверніть праворуч.
Пари, які наші. І до парку ми проходимо старокінний ринок. Це теж така пам'ятка Одеси. Треба буде якось сходити. Зараз він не працює, бо вже час, вже вечір. А треба якось буде сходити та показати вам щось, може, цікаве. Щось ми, може, знайдемо там цікаве для нас. Я дивилася, що приїжджала в Одесу Леся Нікітюк, і вона ходила на староконний ринок, купила там собі якісь як туфлі такі кумедні там, з такими пальцями, щось таке. Ну, можете подивитися в неї, в її постах в Інстаграм. Так що дуже відомий ринок. Навіть Леся Нікітюк приїхала на короткий термін і пішла на цей ринок. Все, ми прийшли. Дивіться, яке тут озеро. І Уті плаває. Ти тут, Уті, да, Растенька? Уті? Ну ти ж не пливи до них, не лякай їх. Ще й сонечко свіче. Маленькі. Маленькі, да, Растін? Качеля, велосипеди. Ще одне озеро. Тут вже є така дорожка з плітки. А там он хтось, Растя. Пішли обійдемо. Дитячий майданчик.
О, а тут таке для дорослих місце для відпочинку. Дивіться, як круто. Ого, шашлики. Ви бачили, де ми тільки що проходили? Я так, ну, мало, але все ж таки зняла, що це зона барбекю, яких шашликів. Тільки я не зрозуміла, там люди орендують якось місце це і самі смажать або покупають у кафе. Але там, бачите, така зона пікніка. Дуже круто. І запахи такі взагалі. Дуже зелений park. Таке повітря вообще клас. Свіженьке. Ще я ж казала, що в нас обіцяють в Одесі цей тиждень весь дощі. І що ви думаєте, дощей не було. Про всяк випадок в тому районі, де я живу, їх не було. Десь, мені здається, що я читала, що в якомусь районі був дощ. Але то таке. Я всі свої справи відтермінувала <laughs> на цей період, коли дощі. І зараз я вже третій день я не ходжу на море, бо роблю свої справи, які в мене накопилися, тому що я нічого не робила, а думаю, все рівно будуть дощі, тому зроблю все. Ну, все відлажувала на потім. І ось таке відложила. А тепер заздрю тим, хто ходить на море. Ще раз хочу сказати стосовно моря. А то вже я виложила відео, що я відкрила сезон. Ну, це неправильно, що я так цим хизуюся, бо є запрет на це. І ми все про це знаємо, що купатися заборонено в Чорному морі, що воно заміноване. Про це постійно кажуть. Що я кажу на цей рахунок? Що нас попередили, ми це знаємо, а наше життя – це наша відповідальність. Тому, ну як, що тримати кожного за руку і казати, не купайся, там ти можеш вмерти, загинути і так далі. Ну ні. Ну сказали все, ні, ні. А там далі, ну, приймай рішення за своє життя сам. Правильно я кажу? Ну я не знаю, ну а як? Кожного тримати за руку і казати, ні, нельзя. В минулому році я ж приїжджала в Одесу на декілька днів перед Італією, і там ходили поліціянти по берегу моря. І вони, ну реально, чуть ли не кожну людину витягували з води і казали там, ну-ну-ну, вийдіть із води. Ну, я вважаю, що це ненормально. Ну, тобі сказали, не лізь, бо це небезпечно. Ну, якщо тобі твоє життя Недорого, то окей. Ну, що стосується мене, я завжди казала, кажу і буду казати, що для мене море це і є моє життя. І якщо в мене нема води, то я тоді не уявляю, навіщо мені жити. Ну так. Для мене це дуже важливо. Море, річка і так далі. Ну, як маленька дитина, да, що я не розумію, що зараз небезпечно і таке розумію, да. Що я хочу вмерти? Ні, я не хочу вмерти. Ну що ще? Страшно мені помирати? Ні, не страшно. Не страшно. Ну, помру, так помру, бо в мене там Андрюша на небі. Так що таке. Та ні, ну не хочу я помирати. Ну, звичайно, як всі нормальні люди. Нам же ж Богом дан інстинкт самосохранення. Ну, я не можу без моря. Ну, мене особисто життя вже лишило багато речей. Лишило мене коханої людини, домівки, роботи мої. Ну, що ще в мене треба забрати? <laughs> Ну, це моє життя, це вода, це моє життя. Тому я тому і приїхала в Одесу, вибрала Одесу як місто, де я можу пересидіти, пережити цю війну, тому що тут є море. Це була одна із причин, що я вибрала саме Одесу. Тому так. Фонтанчик не працює. Тут такі сходинки. Прям донизу, донизу. Бачите, як торжественно якось. В плані зелені, в плані цих рослин. Красиво. Трохи би модернізувати дорожки, там ще щось возле пруда всього, озера, біля озера щось зробити. Майданчик для тварин. Бачите, там великі собаки займаються зараз. Ну, круто. І мені здається, що в нього розміри більше, ніж в park Горького, де ми бачили. Бачите, навіть тут місто вигула адаптації собак. Є таке місто. Тобто відкрита ділянка теж для собак і закрита для собак. Все для собак. Це що? Якийсь ручей.
Растя теж відкрила сезон. Хто який сезон відкриває? Я по купанню балдію від цього, вам кажу, що це моє життя. А Растя по катушки в дохлих котиках. Викачалась і зараз іде. Я не можу, мене розриває. <laughs> Я кажу, ну як, ну як? Ну боже, ну я нарядилася так, навіщо? Щоб ми вийшли як красиві, охайні, ні. Дивлюся, качається Растя, дивлюся, дохлий котик. Це вони охотничі собаки, вона ж охотник Растя. І вони так забивають свій запах. Ну, це так кажуть, що вони так забивають свій запах, начебто, щоб там лиса чи кабан, щоб вони їх не унюхали. І оце вони таке роблять. Ну, це інстинкти в них такі, викачатися в дохлятині. А, ось це. Зона барбекю. Я просто дивлюся, біля цих бесідок стоять мангали. Тобто вони самі повинні жарити, люди самі жарять. Напевно, орендують тоді цей мангал і місце під сонцем. А бачила, що тут теж смажать шашлики. Я сіла на гойдалку. І з того, що мені тут не сподобалося, це я бачила тут декілька куч собачих екскрементів. І прямо посеред дороги. Я давно такого не бачила, але в інших парках не бачила. Сама прибираю і бачу, як інші прибирають. Чому тут прям ось так іду і одна, інша. <laughs> Ну таке ж. Для мене це дивно. Я давно такого не бачила в нашій країні. Погуляли, дякую, що ви погуляли разом з нами. Все, будемо направлятися в бік дому. Park сподобався нам, дуже зелений, дуже класний, але треба трошки його модернізувати. А оце зона барбекю, це взагалі топчик. Дуже сподобалось, класно. Не знаю я, при яких умовах там можна сидіти, але дуже класно там. Мені дуже сподобалось. Так зелено, і ти сидиш, начебто десь у лісі, і при тому в тебе є всі умови ці. Ну, класно, класно. Все, приємного просмотра. Слава Україні, героям слава, пока-пока, до скорої зустрічі.